Проспект Незалежності у Чернівцях. Звук сирен та паніка. У котельні стався вибух. Прорвало газопровідну трубу та виникла пожежа. Ліквідувати лихо оперативно приїхали рятувальні служби Чернівців. Міліція, газова, швидка та пожежники. Спецоперація навчання розпочалася.
Проведено евакуацію з будівлі котельної приблизно до п'ятдесяти осіб. Особовим складом, не задіяним в гасінні пожежі, проводиться поквартирне оповіщення та евакуацію людей з рядом стоячого житлового багатоквартирного будинку.
А тим часом ось ці чоловіки у термокостюмах мужньо взялися гасити вогонь. Ось тут розташований штаб. Саме тут коригують роботу всіх рятувальних служб, аби якнайшвидше ліквідувати небезпеку. Штаб зазвичай розгортають неподалік місця аварії, як і зараз на навчанні. Поки керівництво віддає накази, їм надходить повідомлення про підозрілу знахідку на території котельні – коробку з синьою стрічкою. Тому на місце події одразу викликають ще й піротехніків.
Було встановлено, що там знаходиться протитанкова міна з взривателем. Ну, по зовнішнім ознакам оцінена як учбова. Е, Відповідно, обстежена після цього територія прилегла на наявність вторинних вибухових пристроїв.
За навчанням спостерігали колеги по цеху. До екстрених ситуацій вони повинні бути добре підготовленими. Розповідають, що останнім часом лише викликів з приводу останньої навчальної ситуації стало втричі більше.
Було шість виїздів на підозрілі предмети, слава Богу, не підтверджувалося, тобто вибухові пристрої, тобто вибухові речовини виявлені не були.
Керівники цивільних служб роботою рятувальників задоволені.
Усі служби спрацювали оперативно, з поставленими завданнями справились в визначені терміни, тим самим продемонструвавши свою готовність до дій в разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Отож, виконана мета навчань. Спільна оперативна та надійна робота всіх залучених служб з питань оперативного реагування та перевірки готовності органів управління і сил цивільного захисту області, кажуть рятувальники. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.